У міському палаці культури 30 листопада відбувся фестиваль «Сильні духом», присвячений Міжнародному дню людей з інвалідністю. Фестиваль започатковано Кременчуцьким осередком Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України».
Назва відображає суть нашого сьогоднішнього заходу. Ми будемо нагороджувати людей в номінаціях в різних, які підтверджують те, що люди з інвалідністю беруть активну участь у суспільному, політичному, культурному, спортивному, виробничому житті нашого міста. Тому сьогодні до нас прийшли і голова районної державної адміністрації, представники виконкому Кременчуцької міської ради і різні люди навіть з Литви.
Захід мав на меті відзначити досягнення людей, для яких сила духу – це не просто слова, а спосіб життя. На фестивалі прозвучало багато слів підтримки та вдячності.
Сьогодні ми зібралися в цій залі напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю, щоб подякувати вам за вашу силу духу, за вашу волю до перемоги, за вашу впевненість в тому, що життя не має меж. Ви досягаєте дуже великих і значних результатів, як в спорті, так і в творчості, так і в театральному напрямку.
Програма заходу включала нагородження тих, хто надихає та активно допомагає розвивати громаду, навіть у складних обставинах. Всього було 8 номінацій, серед яких волонтер року, благодійник року, тренер року, спортивні герої року, родина року, автори року, творчі особистості року та самодіяльні актори року.
Все життя своє я займаюся настільним тенісом. Ви бачите мої награди, які в мене зараз висять на моїх плечах, це заслуга моєї мами. Все моє життя вона добивалася те, щоб її дитина пішла в спорт. Я дуже благодарна за те людям, які мене дуже цінують, щоб таких закладів було побільше і чаще визивали таких людей, як я.
Фестиваль «Сильні духом» вкотре довів, що головні перемоги – це перемоги над собою. Марія Бердаєва, Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.